Уяви собі відчуття людини, яка переходить зі старого кнопочного телефону на найсучасніший смартфон.
Уявила.
Саме такі відчуття мають наші пілоти, пересідаючи з пострадянських літаків на F-16.
Про те, як в Америці проходить інтенсивне навчання українських пілотів, дізнаємося з наступного сюжету.
Українські пілоти вчаться керувати F-16 американськими винищувачами четвертого покоління на авіабазі в Арізоні. На думку військових експертів, ці літаки здатні допомогти ЗСУ отримати перевагу над агресором в повітрі на окупованих територіях.
До навчальної групи ввійшло декілька пілотів та десятки фахівців з обслуговування літаків.
The Department of Defense is announcing today that the United States will soon begin training Ukrainians to fly and maintain F-16 fighter aircraft in support of the international effort to develop and strengthen Ukraine's long-term defenses.
Безпосередньо перед стартом тренувань в Арізоні всі вони пройшли курс спеціалізованої англійської мови, необхідний для керування F-16 на авіабазі у Техасі.
Following English language training for pilots in September, F-16 flying training is expected to begin in October at Morris Air National Guard Base in
А наші партнери по коаліції з Данії та Нідерландів попередньо провели технічну підготовку українців на тренажерах в Європі.
Нещодавно США оголосили, що разом з Данією та Нідерландами очолять коаліцію країн, які будуть навчати українців обслуговувати та експлуатувати винищувачі. Загалом допомагати нашим пілотам та технікам з освоєнням F-16 погодились 11 країн.
Ми не знаємо, скільки часу займеться підготовка. Зазвичай типовий курс для пілотів НАТО триває від 6 до 8 місяців. Проте українці будуть навчатися швидше.
Тренування українських пілотів проходять на авіабазі біля міжнародного аеропорту міста Тусон. Це єдине місце в США, де літати на американських винищувачах F-16 навчають іноземців. За словами інструкторів, найважче у навчальному процесі – це опанування авіоніки та системи озброєнь винищувача. Зі свого боку, українські пілоти порівнюють перехід від пострадянських літаків, на яких вони літають, до винищувача четвертого покоління F-16 із заміною кнопкового телефону на останню модель смартфону. Незважаючи на те, що його створили понад 40 років тому, винищувач й досі залишається основою повітряних сил багатьох країн світу. Цей залізний птах може виконувати чимало функцій від ведення повітряних боїв до високоточного бомбардування наземних цілей. F-16 розвиває швидкість до 2,5 тисяч кілометрів на годину, підіймається на висоту до 17 кілометрів, знаходить цілі на відстані до 150 кілометрів і може слідкувати одночасно за 10 об'єктами.